Інколи, коли ми говоримо про те, що наш захисник зник безвісти і його генетичний профіль відсутній в криміналістиці, то батьки чи родичі передають нам будь-які залишки, які може е, дістати. Це може бути зубна щітка, це може бути фрагмент комірця сорочки чи манжети сорочки, це може бути якийсь там залишок пуповини, який у них лежав там десятки років. Будь, будь-що приносять інколи навіть залишки там зубів, кісток для незалежної експертизи, на яку скеровують вже судові інстанції. Генетичний матеріал потрапляє через віконце в лабораторію, де він розділяється на дві частини. Перше – це стандартні зразки для виділення генетичного матеріалу. Це слина, це е, букальний зішкріб з внутрішньої сторони щоки, це може бути е, кров, це можуть бути амніотичні води. То з тим, чим ми працюємо найчастіше, тут проводиться виділення Д Н К. Саме цей етап критичний для отримання чистоти генетичного матеріалу.
Тут відбувається апаратна частина аналізу. Давайте покажемо, що і як.
Так, дійсно, ми знаходимося безпосередньо в святая святих генетичної лабораторії, де відбуваються найскладніші генетичні тести, які є в лабораторії «ГенКод».
Зараз я вам не можу сказати, чи є це волосся, можливо, це дитини бути волосся, або це дружини, або може, можливо, це волосся знайдене там, де воно не мало бути. Такі, і такі варіанти є, коли направляють нам, коли щось було виявлено і хочуть знати, кому воно належить.
Тобто навіть такі є.
Це тест на встановлення етнічного походження ми робимо по Y-хромосомі і по мітохондріальній Д Н К.
З десяти тижнів вагітності проводиться тестування, те, що називається неінвазивно, тобто ми не втручаємося голкою в організм, і ми можемо отримати а, досить повну генетичну інформацію про виключення чи про наявність хромосомних аномалій в плаценті. Ми не можемо змінити генетику, але будь-які генетичні комбінації мають шанс на нормальні варіанти. І саме ці нормальні варіанти ми відшукуємо для вирішення питання, який саме ембріон перенести, щоб забезпечити для подружньої пари максимальні шанси на народження здорового малюка. Ми маємо різні випадки нестандартних ідентифікацій. Да, тобто стандартна ідентифікація, наприклад, там тато-дитина, мама-дитина, але ми можемо робити це через покоління. Ми можемо робити в горизонті між двоюрідними чи троюрідними родичами. На це не всі, здатні не всі лабораторії.